Е, ну що, з Богом, поїхали.
Давай, давай.
Так, треба уявити, що тільки що відіграла якась пиздата музика, типу там заставочка. Як почати розмовляти і не думати про те, що в тебе уєбанський голос. Не в тебе, а в мене. Типу, ну. <laughs> Всім якесь молодіжне вітання, з вами подкаст «Трішки в ніжку, трішки в м'яч». Це наш перший пілотний експериментальний випуск. Мене звати Єгор, мій співведучий, його звати Володя. Володя, привіт.
Всім привіт, мене звати Володя, я адмін каналу Nottingham Forest, самого кращого клубу Англії, а також новий адмін каналу «Трішки в ніжку, трішки в м'яч». Сьогодні поговоримо про останні новини футболу, чутки і про очікування, які в подальшому від Ліги Чемпіонів і футболу загалом.
Так, це трансферне вікно було якесь таке, яке, якого я не пам'ятаю. Бо якщо його порівняти з минулим трансферним вікном, то один тільки Челсі закупився більше, ніж вся А П Л, іспанська та італійська ліга в цьому сезоні разом взяті. По-моєму, якщо я не помиляюсь, найдорожчий трансфер цього року це десь мільйонів сорок. Барселона купила якогось той Віктора Роке. Ось, і на момент, коли ми зараз записуємо, він же навіть встиг два рази вийти на заміну, якщо не помиляюсь. По-моєму, останній матч він вийшов, одразу забив і видалився.
Я думаю, що то найбільш вдалий початок, який тільки можна придумати. А загалом по вікну трансферному можна сказати, що не тільки в порівнянні з минулорічним вікном, а навіть загалом, от останні декілька років зимові, навіть от, що вони рахуються слабші, ніж літнє трансферне вікно, яке є основним для закупок. По зимових вікнах останніх декілька років пройтись, я не пам'ятаю, щоб було настільки, можна сказати, слабке. От який можна назвати якийсь найбільш такий гучний трансфер цього року? Ну, от Віктор Роке, я навіть не, не, не можу сказати, звідки він туди прийшов в Барселону.
Він прийшов з якогось бразильського клубу, <laughs> наскільки я розумію.
Ну, я би і не зміг сказати. Якщо, а я навіть би не подумав, що він бразилець. Ну,
А я просто зараз відкрив трансфермаркет, і біля нього прапор Болгарії, о, Болгарії, господи, прапор з Бразилії, і тому я думаю, що, скоріш за все, він прийшов з Бразилії.
ну, напевно. Ну, то, то вже його справа.
Так, о, о, одразу треба попередити наших слухачів, що ми не експерти, і ми не являємось, і не намагаємось бути.
Де він.
Це просто розмова про футбол від двох людей, які люблять футбол.
Які десь колись щось побачили, щось почули, прочитали, і на тому базується все їхнє знання про футбол і спорт в цілому. І от, наприклад, от я можу перечислити, які трансфери я знаю цього року. Не знаю ні одного. Знаю, Тімо Вернер перейшов в Тоттенхем. Ну, дуже гучно, просто я не знаю. Взяли голеадора в таку команду.
Ну, але це все одно оренда.
Ну, оренда, але ну, він там може його викуплять. Я не знаю, чи вона з правом викупу, чи без права викупу. Але, ну от.
І я, якщо чесно, також, бо це Тімо Вернер і це Тоттенгем, це дуже цікаво. <laughs>
От, власне, що тут багато що можна розповісти про цей трансфер, ну, але е, от не можу назвати таке, порівняти, от вже повернемося до минулорічного. Мудрик в Челсі перейшов, е, не було, от, от хоч один українець кудись перейшов в топ-клуб чи хоча б в топ-чемпіонат цієї зими.
Ну, були чутки тільки про Судакова, а по, по, якщо так подивитися, дійсно, їм саме там по українським футболістам, і якщо не помиляюсь, з минулої зими і Циганков в Жирону перейшов, і Забарний в Борнмут, і Мудрик.
Ну, ну,
Тобто для українських вболівальників минуле трансферне вікно було, напевно, найцікавіше серед зимових за останній час. А це якесь... Я думаю, що в це вікно не було так багато трансферів з боку англійського чемпіонату, бо пішло, що їх там хапають за дупу. З Евертону вже зняли очки, з Ноттінгему теж також, можливо, скоро. І тому я думаю, що ніхто просто не ризикує, поки там е, е, ідуть всі ці приколи.
ну так, просто е, хочуть, знаєш, відсидіти, від, відсидітися, перечекати, що буде, як воно, який буде результат, чим, подивитися, чим воно пахне. І, ну, а Nottingham Forest в цей час, от зараз пішла розмова, що не можуть зняти очки, тут зараз розслідування, наймають юристів, людей, які будуть займатися всіма тими е, паперами, ну, всією тою тяганиною, і в той же час Nottingham Forest бере три гравця, це трансферне вікно. Ну, два оренда, звичайно, а одного купили воротаря. У нас же ж в Ноттінгемі воротарів мало. Треба, треба, треба таке <laughs> обойму мати воротарів. То ми купили Влаходімоса, Тернера, а нам же ж мало, ми нам ще треба оцього Селса, звідки він перейшов з Страсбурга чи звідки десь з Франції. Тому от вони беруть і такі кажуть, а що ми, блядь, будемо вас слухати, ви нам будете очки знімати, а ми будемо далі сидіти соплі жувати. Ми, блядь, купимо ще трьох гравців. Так що слабеньке трансферне вікно, поговорити по ньому багато, ну, змін не було. Я думаю, тим більше, можливо, ще одною з причин стало то, що літом у нас чемпіонат Європи починається, і Нема сенсу закуплятися на, на весь кошельок. Я думаю, от почнеться чемпіонат Європи, після чемпіонату Європи, от тоді вже полетять гроші за гравців, які проявлять себе.
Так, після чемпіонату Європи будуть ну, дуже багато якихось трансферів. Наприклад, хтось, кого ми не знаємо, заб'є якийсь гол і Челсі купить його за сто мільйонів. Це якби, ну, вже справа буденна. Також, як, якщо вірити чуткам, взяти Судакова, за якого пропонували сорок мільйонів, і Шахтар думає, що можна ще набити ціну виступом в Лізі Європи та Євро, але ну, не факт, що Шахтар пройде Марсель в Лізі Європи. Марсель, звісно, зараз не найпотужніша команда, але і Шахтар також. А якщо взяти Євро, то Україні для початку треба на це Євро хоча б кваліфікуватися. У Шахтаря є гарний приклад, коли вони не продали Мудрика в Байер, там за тридцять чи тридцять п'ять мільйонів, і вже за півроку продали його в Челсі. Але не факт, що це спрацює два рази. А, взагалі, якщо, якщо не помиляюсь, окрім Судакова, ще були чутки тільки про Мудрика, і то це, по-моєму, вже вийшло після закриття трансферного вікна, про історію з орендою в Баварію. Як на мене, ну, Бундесліга підійде Мудрику набагато більше, ніж А П Л, бо ну, А П Л – це А П Л, всі інші ліги зараз це набагато нижче. І де-де, а у Німеччині, я думаю, в нього б вийшло, там би він зміг грати від своїх сильних сторін. Мудрику поки що тяжко дається в А П Л, ну це і не дивно, А П Л найскладніша ліга, але я впевнений, що якби він зараз був в якійсь всіми улюбленої Жироні чи будь-якому іншому клубі Іспанії, він би зараз просто розривав би Іспанію. І якби він дійсно перейшов в оренду у Бундеслігу, у Баварію, в нього там би явно гра складалась набагато краще, ніж зараз в Челсі. На цьому, в принципі, все про трансферне вікно. Тобто ми вже обговорили і трансфери, яких було дуже багато, ми вже обговорили і чутки. Ось так.
Я ще думав просто сказати, що може по тих Україні, ну от про Циганкова і про Мудрика в мене ще була думка. Я от раніше собі просто продумував. От Циганков перейшов в Жирону і добре, от для мене здається добрим той факт, що він туди попав. Тому що, наприклад, якби він тоді перейшов в англійський чемпіонат, ну тобто в А П Л, то нічого би того доброго з того не вийшло. Е, настільки, тому що на то англійська ліга дуже жорстка, і знаючи, який він травматичний, Циганков, він в Жироні ламається, що би було з ним Англії, я боюсь уявити.
А, так, все, ходімо далі.
Так, ось, в принципі, так, ось, в принципі, ми обговорили всі найцікавіші трансфери, яких було, як ви бачите, дуже багато, всі чутки, тобто аж Судаков і аж Мудрик. І на цьому це трансферне вікно закінчено. Е, набагато цікавіше в січні було і не трансферне вікно, а заяви Клопа та Хаві, що вони покидають свої клуби. І яка різна реакція суспільства на це, бо...
Бо ну, блядь, всі охуїли.
<laughs> Бо що? Бо Клопп уходить як легенда, а Хаві уходить по тому, як уходить Хаві, то просто, як на мене, це одразу видно, що йому просто підійшли, сказали: чувак, ти легенда клубу, ми тебе всі поважаємо, тому буде якось некрасиво, якщо ми тебе звільнимо, будь ласка, вийди, скажи, що ти уходиш сам. Мені здається, що це ось так ось і було. Що підійшли, сказали: дядя, піди сам.
Хватає, може, блядь. Ти вже, ти вже, ти вже все зробив, що міг. Ми подивилися, дякую, молодець. Але давай ти спробуй ще інакше. Я так думаю. В принципі, я з тобою погоджуюсь. От Клопп і Хаві то зовсім дві історії двох тренерів, які йдуть, які зробили заяву, що йдуть у відставку в кінці сезону, але то зовсім протилежні історії в плані їхніх заяв. Клопп, я... Мені, ну, от мене таке враження, що він тільки недавно прийшов в Ліверпуль, тільки недавно він покинув Борусію, е, той, там же ж був останній його сезон такий трохи проблемний, і він тільки, ну, тільки от, от прийшов, а то виявляється вже от майже десять років, як він в Ліверпулі. І думаєш, коли, як так вже, і пов'язав його настільки, що таке враження, що вже навіть не пам'ятаєш, хто був до нього перед ним, от всі ті, ну не всі тренери, але останніх два перед ним, там Бенітес і хто ще був. Зараз не, не можу сказати зразу.
Та в мене взагалі по життю враження, що, ну, типу, скільки я в дорослому віці дивлюсь футбол, то тільки, ну, Бенітеса і Клопа пам'ятаю. Ну, там був Роджерс, чи хто там був, там по...
Так, Роджерс був, та, шкода, що Джерард не прийшов, але слава Богу, ну, менш тим.
<laughs> Шкода, але слава Богу.
<laughs> Ні, то би було просто, мені здається, от якби прийшов Джерард в Ліверпуль, то би була історія така, як з Хаві в Барселоні. Так, а історія Хаві про відставку то є...
Ага. Або з Лемпардом в Челсі.
Або, а з Лемпардом в Челсі, то унікальна історія, то особливо після повернення, друге пришестя Лемпарда в Челсі. От, і, а історія Хаві, то зовсім його, як він покидав Барселону як гравець, і як він покидав Барселону як тренер, то є небо і земля, тому що гравець, він йшов легендою.
Ну, покидав. Йому ще півроки покидати.
Прошу?
Кажу, не покидав, а йому ще півроки покидати цю Барселону Хаві.
Ну, то вже можна сказати, що вже списаний, що я вже його списав з рахунків. Ну, не знаю, останнім часом Барселона, роки останніх три, то, то не Барселона, то, то щось, щось воно не, не катить.
Е, е, просто, ну, ти часто дивишся чемпіонат Іспанії?
Ні, я не пам'ятаю, я один раз е, на півроку можу включити, як коли грає Жирона, подивитися тайм і сказати, ні, ну грають добре, добре, дякую.
Ну, бо чемпіонат Іспанії сам по собі вже, ну, давно не той, і якби не Жир-, не Жирона, який, яке просто ковток свіжого повітря, навіть якщо не брати те, що там грають українці, то це просто нудний, скучний чемпіонат. А Хаві, він такий Емері навпаки, тобто він на дистанції виграє тобі чемпіонат Іспанії запросто, але підготуватися до супер-, до двобою там, там в одній восьмій, в одній шістнадцятій, чи просто там, коли в них йдуть там ігри з Реалом, то частіше, що Хаві програє такі матчі, про що каже, що в одній шістнадцятій чи...
Що він смокче пальці.
Що-що?
<laughs> Вибач. Що він смокче пальці, я сказав, ну то таке.
<laughs> Ну, о, так. Тобто, от в минулого року вони вилетіли в Лізі Європи ще в одній шістнадцятій. Так, в них був Манчестер Юнайтед, але і, ну, Манчестер Юнайтед. І цього року в них Наполі. Як, якби вони грали з Наполі зразка минулорічного, то я думаю, що вони б теж вилетіли. Цього року Наполі, звісно, ну, там від минулого одна тільки назва залишилась, тому, можливо, Барса, ну, як можливо, воно фаворити є. І, і, скоріше за все, Барса і пройде в одну четверту, але мені здається, хто б не випав в одній четвертій Барселоні, ну, ну, це їх стеля.
В принципі, я з тобою погоджуюсь, тому що е, Наполі минулого сезону і Наполі теперішнє, то є тінь від того Наполі. І зараз набагато впав рівень гри, не зрозуміло чому. А може і комусь зрозуміло, я не так слідкую, щоб зрозуміти то, і не так розбираю їхню гру тоді і зараз, але згоден, що Барселона фактично є фаворитом в тій битві, але далі, коли відсіюються команди і пройдуть далі вже більш потужні команди, Барселоні пройти на стадію півфіналу, ну вже не говорячи про фінал, буде задачею impossible.
Ні, от можливо, ми зараз сміємось, сміємось, і я такий експерт тут сиджу, кажу, що от Хаві там у двобої там не може я ніяко зібратися, він візьме і піде на мажорній ноті. Але, <laughs> як то кажуть, прокинься, ти всрався.
Ну так, в принципі, так, буде прикольно, як ми тут посиділи, Хаві, блядь, списаний, і смокче пальця, і, <laughs> і прощається, його попросили з Барселони, а він виграв чемп... Лігу чемпіонів, і такий, типу, дякую за увагу, було приємно працювати, йдіть ви нахуй всі разом там.
Угу. Всім дякую за увагу, я знов в Катар, там більше платять. Ось, а ми якось непомітно перейшли до нашої вже фінальної теми, до Ліги Чемпіонів, зовсім випадково. Я хотів перед тим, як ми перейдемо до Ліги Чемпіонів, розповісти, що в нас вже є спонсор, ти знав про це?
Ні, скажу, скажи, будь ласка.
<laughs> Наш спонсор – це Збройні Сили України. Якби не вони, ми б зараз не могли записувати цей подкаст, наші слухачі не могли б це слухати, тому я б хотів, щоб кожен або зараз поставив на паузу, або після цього подкасту просто зайшов в свій телефон, відкрив Інстаграм, там зверху є такі кружечки, називається Stories. Ви заходите, там буквально дві-три людини, в когось із ваших друзів є збір. Закиньте щось туди.
З двох-трьох людей, як мінімум, в когось буде точно збір. Задонатьте.
Повертаємось до Ліги Чемпіонів. Одну пару ми вже непомітно пройшли, залишилось ще сім. В цілому, ну, цей жереб не найцікавіший, тут, тобто тут майже кожна пара зрозуміла, хто пройде. Порту Арсенал, там. Які в тебе прогнози? <laughs>
Порту Арсенал. Порту піде нахуй. Ну, та, не так, щоб то зовсім грубо. Минулого року Арсенал вже мав проходити Спортінг в Лізі Європи, катком мали пройтися. А в результаті з овертаймами, зі всією бідою ж і вилетіли. Тому, але цього сезону то була Ліга Європи. Арсенал не був заінтересований в Лізі Європи, вони боролися за чемпіонство, там ще тоді були надії на чемпіонство, в них була думка тільки про одне. А Ліга Європи, ну, якоюсь мірою важливий турнір, але важливий турнір для Шахтаря, для умовної Астон Вілли, яка зараз у Лізі конференції, вони там будуть, скажімо так, рвати жопу, щоб виграти ту Лігу конференцій, бо то їхні, ну, скільки років вони не були в Єврокубках, ну, там десятки, і тому для таких команд важлива Ліга Європи, Ліга конференцій і так далі. Арсенал не зацікавлений в Лізі Європи, змагаючись за чемпіонство А П Л. Я думаю, воно не принесе стільки грошей, скільки принесе перемога в А П Л. Тому, а от Ліга Чемпіонів вже буде зовсім інша гра, буде зовсім інша побудова гри, і тому я думаю, що явним фаворитом буде Арсенал, і сенсацій точно не станеться, враховуючи, як зараз грають і Бенфіка, і Порту, і Спортінг, і Ріо Аве. Ну, тобто я <laughs> додав ще одну португальську команду.
А, ну, дивлячись з того, що я бачив у Порту, а у Порту я бачив аж дві гри проти Шахтаря, то мені здається, що, можливо, вони якось трохи і вкусять Арсенал, тобто там гол два заб'ють, але шансів на прохід явно немає.
Ну, а заб'ють гол два при пропущених скільки?
Ну, чотири, п'ять, дев'ять чи десять.
Ну, <laughs> дев'ять чи десять ні, але чотири-п'ять за дві гри, думаю, цілком реально.
Аналогічна пара, як на мене, це Лаціо-Баварія, тобто де, там, де Баварія може виходити просто другим складом, і Лаціо може навіть не виходити там, все зрозуміло.
Ну да, бо другий склад Баварії Кейн. Ну і, і, і там три-чотири гола Кейну забезпечені.
Дуже прикро за Копенгаген, який став таким невеличким відкриттям групового етапу, а тут вийшли на Сіті, і якби, ну, прикро за...
За Копенгаген, тому що якщо ми говорили про Лаціо і Порту, які не є фаворитами, то сказати, що Копенгаген не є фаворитом, то нам скажуть, що ми теж не є фаворити, звісно, в побудові подкастів.
Я в такий момент залишив, навіть не вирізав.
Так що, шкода Копенгаген, але ну, приємно було їх тут бачити.
Так, ну найочевидніші пари ми обговорили. Далі трохи більше інтриги, але все одно її немає. Тобто РБ Ляйпциг проти Реалу. Коли тільки жереб відбувся, ти такий, ну, знаючи Реал, можуть всі поламатися, а потім в Реалу все одно скільки не ламається людей, вони все одно грають і всіх виносять. Тобто знов у РБ шансів немає. Я не сказати, що багато дивився матчів РБ, але коли дивлюсь Бундеслігу, команда мені подобається, але це, звісно, не рівень гри з Реалом.
Тут я з тобою цілком згоден, тут не, не, нема що додати. Лейпциг навряд чи зможе показати зуби і нав'язати. Нав'язати боротьбу, в принципі, вони зможуть, але, на жаль, я, ну, важко повірити, що зможуть створити щось таке, що зупинить Реал, а тим більше Реал з Белінгемом.
От, та пара, де може бути сенсація, як мені здається, це якраз П С Ж та Сосьєдад. П С Ж, звісно, розриває всіх в чемпіонаті Франції, але ну, це чемпіонат Франції. Сосьєдад, я тільки нещодавно ми тут говорили, що Іспанія вже не та, але ну, не настільки не та, щоб бути Іспанією.
Ну, так, але Реал Сосьєдад – це не чемпіонат Франції, скажімо так. Це П С Ж в чемпіонаті Франції, понятно, що пройдуться по всіх катком, але знову ж таки, Сосьєдад – це не чемпіонат Франції і не французькі команди, які не можуть нічого пред'явити П С Ж. Вони, тобто П С Ж формально є фаворитом, але знаючи, як грає П С Ж, як вони можуть обламатися на елементарних якихось суперниках, на якихось таких моментах, можна очікувати будь-чого. Але формально так чи інакше П С Ж, мабуть, є фаворитом.
Найцікавіша пара на папері, але, як мені здається, по грі це буде найнудніша пара. Найскладніша в плані прогнозу це Інтер Атлетіко. Як тобі здається, хто пройде далі?
Хто пройде далі? Інтер Атлетіко. Очікування від такої заставки можуть бути такі, що це буде дві гри по нуль нуль і серія пенальті. Знаючи результативність як Інтера, так і Атлетіко. Це, ну, може не нуль нуль, може два рази по один нуль, то тут не вгадаєш, але е, це буде мінімальна кількість голів з максимальною захисною грою, бо я ж, блядь, не в'єбаться експерт, і я можу розказати, хто як грає і хто як будує гру. І тому е, це буде супер нудна. Тут моє враження. А фаворита назвати не можу. Інтер, один з лідерів чемпіонату Італії, мав би нав'язати боротьбу і проходити далі. Але Атлетіко там щось трошки теж вміє грати, вроді би, футбол, тому я, я не можу вибрати тут фаворита. Не хочу вибирати, бо тому що мені просто Якщо є такі пари, які мені не цікаві, то та найбільш просто не цікава. Особисто для мене. Я не маю нічого проти цих клубів, але особисто для мене ця пара просто не цікава. Начебто, от умовна Пе Ес Ве Борусія, хоча це цікава пара. От порівняйте Інтер Атлетіко. Більш імениті клуби, але не можу. Вона мене взагалі не може зацікавити.
Але все ж таки, якщо робити якийсь прогноз, я б, напевно, поставив на десь там п'ятдесят один на сорок дев'ять на прохід Інтера. І ти вже плавно перейшов до останньої пари Пе Ес Ве Борусія. Як на мене, так, це найцікавіша та найрівніша пара. Не сказати, що я взагалі коли-небудь дивився гру Пе Ес Ве, але якщо просто подивитися на статистику, що вони роблять в чемпіонаті Голландії, хоча, знову ж таки, ми зараз так говоримо, ніби всі чемпіонати, окрім А П Л, слабкі, але ну, якщо подивитися на останні роки, напевно, <laughs> так і є розрив між А П Л та іншими чемпіонатами, але тут голландський та німецький, як, який, як на мене, зараз другий по силі, але і Борусія не у найкращій формі, тому я впевнений, що нас чекає дві дуже цікаві гри. Борусія, неважливо, вона в гарній формі або в поганій, матчі з Борусією майже завжди цікаво дивитися, і я думаю, що з такою командою, як Пе Ес Ве, буде щось цікаве.
Пе Ес Ве проти Борусії, здавалось би, нема про що думати, але Пе Ес Ве цього сезону вже доказав, що може нав'язати боротьбу. Вийшли з групи, правда, з другого місця, але поборолися досить цікаво в групі, де був Арсенал, Севілья і французький Ланс. Тут, звісно, Севілья зайняла останнє місце. Севілья вже не та, яка вигравала три Ліги Європи поспіль з Емері, але з топ-клубами Пе Ес Ве може цілком нав'язати боротьбу. Я думаю, що там буде найвидовищніший футбол, на мою думку, з великою кількістю голів. Тобто буде результативні матчі, які буде цікаво подивитися, якщо не, не, не зовсім подивишся матч в прямому ефірі, бо паралельно може будуть якісь інші, але в записі, я думаю, буде бажання подивитися, повтори, голи, тому що я, я очікую, що там буде що подивитися.
Ну, якщо не помиляюсь, вони будуть йти паралельно з Інтер Атлетіко, якщо мене не зраджує пам'ять. Ось, і якщо обирати між цими двома матчами, то, звісно, будемо обирати Пе Ес Ве. Але ось я думаю, як ми будемо робити на нашому каналі. Ми будемо робити опитування, який матч викладати, тобто один, другий, чи обидва, чи взагалі ніякий. Але, скоріш за все, мені здається, що проголосують так, щоб ми викладали голи з кожного матчу. Будемо потрішечки дивитися всі ігри.
Трішки того, трішки того.
Що?
Якщо вже постане вибір обирати той чи той, то я думаю, все-таки варто, варто було би обрати Пе Ес Ве, тому що там буде що викласти, на мою думку.
На цьому, напевно, найцікавіше, що можна було обговорити за січень. Та там навіть трохи коснулися Ліги Чемпіонів, вже все обговорили. Ми давно хотіли зробити цей подкаст, і ось, ну, саме тому січень був дуже цікавим, щоб було про що поговорити.
Так, тому дякую, хто послухає наш перший подкаст. Ми спробували вперше щось записати таке, на нашу думку, цікаве, а вже нам потім скажуть, чи було цікаво, чи не дуже. Тому в майбутньому плануємо записувати ще подкасти, запрошувати, можливо, якихось ще цікавих людей. І тому дякую всім, хто був з нами. Всім гарного дня, слава Україні, бережіть себе.
Підписуйтесь на наші канали в Телеграмі та ось в Ютубі. Ми, напевно, будемо викладати цей подкаст на двох стримінгах. Це, напевно, Ютуб і просто Apple Podcast. Ставте лайки, якщо вам сподобалось, ставте дизлайки, якщо вам не сподобалось, таке теж може бути. Але краще ставте лайк, бо кожен ваш лайк з Ютубу ми перетворяємо в одну гривну. Та коли будемо записувати наступний подкаст, це, скоріш за все, буде або перед матчами відповіді, або вже перед збірною. І коли ми сядемо писати наступний подкаст, ми зайдемо на це відео, подивимося, скільки ви поставили лайків, і цю суму переведемо на якийсь збір.
Тому надіюся, що там буде більше ста лайків, а краще полайкати, наставте тисячу лайків, скажіть друзям, хай ще поставлять лайки, по можливості, щоб ми задонатили. І дякую всім, хто послухає. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе, слава Україні!
Героям слава!